Всіх вас вітаю, шановні глядачі. Чи знаєте ви, що ваша місцева влада має діяти відкрито по відношенню до вас? І це не якась їхня добра воля, що вони так хочуть, а це приписує їм так закон. І сьогодні ми будемо казати про один із основних принципів місцевого самоврядування – це гласність. Тобто це відкритість. Відкритість діяльності влади. Що влада робить, які вона рішення приймає, що з бюджетом, куди і як витрачаються кошти, питання звітності і багато інших питань. Тобто це взаємодія громади по відношенню до влади, щоб зрозуміти, що ж відбувається насправді. І без цього основного принципу, без гласності, без відкритості не можна контролювати владу, тобто громада не зможе це зробити. А якщо не контролювати владу, ви знаєте, що буде, які наслідки. Це корупція, це схеми, це тіньові рішення, які будуть прийматися. Ось що таке гласність. І сьогодні ми будемо про це казати. І, відповідно, давайте скажемо про цей принцип. Що ж він наголошує? Гласність. А це обов'язок влади, їхній обов'язок інформувати людей про свою діяльність. Вони це зобов'язані робити. Наприклад, які рішення приймають депутати? Як витрачають бюджет? Куди йдуть податки громад? Тобто ви зрозуміли, будь-яке рішення має бути зрозуміло громаді. Тобто відкритість всієї діяльності влади. Що вона робить і як вона робить. І можете уявити, ви платите податки, а ваша рада таємно виділяє мільйони грошей на ремонт дороги. А це, наприклад, дорога до будинку депутата місцевої ради або, наприклад, чиновника якогось. І це ненормально. І саме гласність мала б це не допустити. Ось такий простий приклад, щоб ви всі зрозуміли, що таке гласність. І ось давайте приклади з життя роздивимось. Перший приклад – це позитивний. В одній громаді на Волині сесії ради транслюються онлайн, тобто відбувається пряме Засідання, трансляція онлайн, де кожен мешканець може бачити, що там відбувається. І люди бачать, хто виступає, як голосують депутати, які вони рішення ухвалюють. І в результаті жодне питання не можна проштовхнути кулуарно, бо це відкритість, бо це гласність. Другий приклад, це вже негативний приклад. А в іншому місці, на сході сесії, проводять тихцем. Тобто вони самі проводять, громада не знає, що відбувається там, які там рішення ухвалюються. І ось вони ухвалили рішення у кабінетах своїх. Тобто все закрито від громади. А згодом громада дізнається, що земля біля школи віддана під забудову. Але це ж рішення приймалося таємно. Громада про це не знала і взагалі вона не усвідомлювала, що ж приймається на сесії їхніми представниками влади. Це головою громадою та депутатами. І люди, відповідно, будуть обурені, але вже пізно. Ось як можна пояснити, що гласність відсутня. Або, наприклад, третій приклад. Це пов'язано з бюджетом. Можете уявити, громада зібрала 50 мільйонів гривень податків. І без гласності, я підкреслюю, ви не знаєте, це піде на новий садочок, оці кошти, чи піде це на премії чиновника. І тільки відкритість, оця гласність, дозволяє проконтролювати, куди ж підуть ці гроші. Ось що таке основний принцип місцевого самоврядування – гласність. Вона завжди має бути присутня. І про це мають знати мешканці. Вони мають знати, бо це пряма вимога закону. Закону України про місцеве самоврядування. І чому ж це важливо для кожного з нас? Гласність – це не якесь абстрактне слово, просто сказати гласність і все. Ні. Це ваша відремонтована дорога, тобто куди пішли кошти на цю дорогу, в якій кількості, хто робив цю дорогу, хто був підрядником, хто приймав рішення і багато інших питань стосовно дороги. І в результаті дороги Доступ до якісної медицини так само має бути оця гласність і відкритість. Чесний розподіл коштів. Зрозуміло, куди витрачаються ці кошти. Оце і є гласність, поняття відкритості. Тобто основний принцип, який має спрацьовувати завжди в громадах. І якщо влада закрита, то вона витрачає гроші на себе в першу чергу, бо є нерозуміння, що відбувається, і влада буде витрачати кошти на свої особисті забаганки. І, відповідно, про це громада знати не буде. А якщо відкрита влада, вона витрачає гроші на громаду, бо тут вже відкритість є. Тут громада вже розуміє, куди і як витрачаються кошти, які рішення приймаються. Тобто все дуже просто стосовно гласності. Який же можна зробити висновок після того, як ми з вами сказали і проговорили про таке поняття, як гласність? Закон вимагає, щоб влада діяла прозоро, тобто відкрита була. Але питання, чи вимагаєте цього саме ви, щоб влада була відкрита і прозора? Дивіться трансляції сесій, там, де проходять засідання, там, де виступають ваші депутати, голови громад. Цікавтеся рішенням, які приймаються на цих сесіях стосовно життя цієї громади. Перевіряйте бюджети. Що з бюджетом, які це бюджети, куди будуть витрачатися ваші кошти. Бо ви є платниками податків цих коштів. А ваші представники, вони вже використовують ці кошти. Бо без гласності немає демократії, такого поняття. Цього немає. Якщо люди не знають, що відбувається, яка ж це демократія? А без контролю, якщо немає цього контролю, немає розвитку, про який можна казати розвиток, коли нема контролю, витрачання бюджетних коштів. Нема цього. Ось гласність надає нам відповіді на багато важливих питань. Тому, шановні глядачі, напишіть, будь ласка, у коментарях своїх, чи транслює ваша громада сесії в онлайні, щоб ви могли зайти і подивитись, є у вас такі в громаді чи немає. І чи доступні вам документи бюджету. Чи знаєте ви, що з бюджетом вашої громади?
Ось питання, на яке ми маємо надати відповідь. Самі собі. Якщо це є, значить можна казати про таке поняття, про такий принцип, як гласність. Тому я всім дякую вам за увагу, шановні глядачі. Ставте вподобайки під цим відео, залишайте обов'язково коментарі стосовно гласності в ваших громадах. Ставайте нашими підписниками каналу. І вже до нових зустрічей!